Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. І в цьому відео я вам розповім, наприклад, ви будете задавати питання мені. Там, наприклад, Арсеній, а чому не можна перевіряти лайфхаки з Тіктока та погоджуватися з ними? Ну, дивіться, тому що в TikTok, якщо там то з точки зору Китаю, то вони створили, типу, щоб там, наприклад, в Тіктоці хтось виклав, типу, що там, наприклад, сьогодні там хто спригне з дев'ятого поверху, тому дадуть мільярд доларів. На це ніколи не ведіться. Ви спригнете з дев'ятого поверху, і в итоге ви, можливо, помрете, або в найкращому випадку будете в реанімації, а той, хто це виклав, буде сміятися, говорити: "Ха-ха-ха, ти на це повівся, от ти лох". Тому, друзі, запам'ятайте, ні в коєму разі не погоджуйтеся, там не перевіряйте лайфхаки з Тіктока небезпечні. Наприклад, там, якщо хтось випустив відео, типу, що, наприклад, якщо ти спригнеш з дев'ятого поверху, то тобі сьогодні дадуть 1 мільярд доларів. Не ведіться на це, ніхто не може, окрім президента або ще якоїсь дуже багатої людини, дати вам такі гроші. Ніхто такі гроші просто так не роздає в житті. От. Тому, друзі, я сподіваюся, що ви в мене розумні та ніколи не будете вестися на всякі тупі лайфхаки в Тіктоці. Наприклад, є такий лайфхак, типу, що якщо ти нагадуєш, типу, що там треба змішати натрій з водою. Ні в коєму разі це не робіть в приміщенні. Не, наприклад, якщо ви хочете це перевірити, по-перше, лише під наглядом дорослих, а по-друге, не можна це робити там, де багато людей, та не можна це робити самому. Можна лише робити під наглядом лаборанта, але змішати натрій з водою, вам якщо хтось відео в Тіктоці сказав, то не можна цього робити. Знаєте, що буде, якщо ви не вийдете з кімнати і змішаєте натрій з водою? Буде дуже сильний вибух, і ви можете отримати опіки, а в найгіршому випадку якщо вам там в ріт попаде, типу, натрій, який буде вибухати, то вам може бути там вам буде погано, але він не попаде. От, але якщо ви будете поряд з цієї реакції, то ви можете постраждати від вибуху. От, тому, друзі, запам'ятайте, ніколи, наприклад, якщо вам хтось в тік-тоці сказав, типу, що змішай натрій з водою, це буде дуже прикольно. На це ніколи не ведіться. На це поводитися не можна. Давайте запитаємо ще, наприклад, давайте запитаємо чата GPT, що буде, якщо змішати натрій з водою. Ну, погнали. Так, ось чат GPT і запитуємо. Так, що буде, якщо так, змішати натрій з водою? І що нам відповість чат GPT? Так, що ж він нам скаже? Хімічна реакція спрощена, наприклад, 2Na плюс 2 H2O, 2Na, 2H2O плюс H2. Натрій, виходить, реагує з водою з утворенням натрію і гідроксиден, і гідроксиду, от, їдкого лугу і водою. Реакція екзотермічна, виділяється багато тепла, метал може розплавитися і кататися по поверхні води завдяки бульбашкам. Виходить так, по поверхні води завдяки бульбашкам водню. І які наслідки чи ризики? Пожежа або вибух, розбризкування їдкої луги та гарячої рідини металу, опіки дихальні, точніше, опіки дихальні, опіки від парів чи аерозолів. Висновок і порада: не пробувати це в домашніх умовах. Так, наприклад, такі досліди виконують тільки в обладнаних лабораторіях під наглядом дослідчого персоналу з підходящими засобами індивідуального захисту, окуляри, рукавички, екран та засоби пожежогасіння. От. Тому, друзі, запам'ятайте, що на лайфхаки Тіктока або поради якісь, ну, не дуже здорові, не ведіться, тому що для когось це буде такі ха-ха-ха-ха-ха-ха, ти повівся на це. А ви, наприклад, якщо візьмете, якщо, наприклад, уявимо, що у вас там тато чи ваша матуся, вони працюють, хтось з них там в лабораторії, і вони там На поличці залишили натрій та воду, звичайно. І ви там візьмете цілу упаковку натрію і додасте туди. Там вам скаже ваш друг або хтось в тіктоці, типу, що додайте в натрій води, буде дуже смішно. Ви це зробите, і ви можете отримати опіки дихальних систем, а в найгіршому випадку ви можете дуже важкі ускладнення отримати. От. Тому, друзі, всім бажаю гарної ночі. Не робіть, запам'ятайте, друзі, перед тим, як щось ви робите, треба завжди думати. Наприклад, якщо вам там 10 років і ви хочете, наприклад, в кімнаті там щось запалити, якийсь папір. Перед цим треба подумати, чи варто це робити, чи ні. Теж таке ж саме з натрієм плюс та водою. Якщо ви змішаєте натрій з водою, то може статися вибух і буде навіть пожежа. А пожежу ви саме не загасите, не потушите. От, тому, друзі, запам'ятайте завжди перед тим, як погоджуватися на якісь лайфхаки, ви типу вирішили, а, та я знайшов якийсь дуже прикольний лайфхак, треба його обов'язково перевірити. Треба завжди думати.